Привіт! Початок тижня, присідання. Працюємо спокійно і не забуваємо, що кожен підхід – крок до стабільної сили. двадцять на десять гріємося. Продовжую розминку сорок на вісім. Контроль глибини, рівний темп, без поспіху. сімдесят на п'ять. Корпус тримаємо жорстким, коліна зібрані, рух має бути максимально чистим. сто на п'ять, потихеньку включаємось і пам'ятаємо, що техніка – це економія сили. сто тридцять на чотири, концентрація, ніяких зайвих рухів, чітка механіка. сто шістдесят на один.
Клас. Контроль – це теж сила. сто вісімдесят п'ять на один. Просто відчути штангу. Цей підхід абсолютно нічого не вирішує. Вирішує все те, що було до нього. Основна робота на сьогодні – перший підхід сто п'ятдесят п'ять кілограмів на п'ять повторень. Клас, гарна робота. Прогрес – це не про один день і не про одне тренування. Це про те, коли ти не зливаєшся місяцями. Другий робочий сто п'ятдесят п'ять кілограмів на п'ять повторень. Все. Сила росте тоді, коли ти робиш нудну роботу стабільно. Тому сильні не ті, хто кричать, розказують, потякують, а ті, хто стабільно робить. Далі заминка і треную спину. Розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень.
Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. На завершення виси на перекладині, чотири підходи, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд. Далі тренування спини. Розпочинаю тяга з верхнього блоку до грудей з вузькою рукояткою, чотири підходи від п'ятнадцяти до восьми повторень. Ще хотілося б сказати, що в такій роботі я ніколи не орієнтуюсь на вагу. Тут завжди на відчуття. Перша частина тренування там про вагу, про підняти, а тут прокачати і відчути м'язи. Поїхали. Тяга штанги в нахилі, чотири підходи, дванадцять вісім повторень, стабільний корпус, тяга до поясу, спина росте. Тяга горизонтального блоку вузькою рукояткою, чотири підходи від п'ятнадцяти до восьми повторень. На приведенні ваги до себе лопатки зведені, чітке скорочення, без ривків. Пуловер з верхнього блоку, чотири підходи від двадцяти до десяти повторень. Старт повністю на прямих руках, максимально довга амплітуда робимо. Тяга гантелі в нахилі, чотири підходи від дванадцяти до восьми повторень. Контроль кожної сторони. Тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом, чотири підходи по десять. Чиста робота, гарне завершення.
На сьогодні досить. Просто зробив. Тут нема мотивації, тут є бажання. Мені не потрібно в себе вірити. Мені потрібно просто ще раз сюди прийти. Всім сили. Побачимось.